Вітаю всіх на каналі. У нас тут електро B M W новенька, яка приїхала з проблемою, з дефектом на дверцятах. От можете побачити, яка вм'ятинка, яку потрібно вирівняти. І трошки зробимо огляд цього цікавого автомобільчика. А може і не цікавого, хто знає. Спершу такий лючок здоровенний просто на око кидається. Там, звісно ж, зарядний пристрій і, ну, розмір його просто нереальний якийсь. Форми у автівки дуже цікаві, незвичайні, космічні. А ручки, ну це просто жопа. Дивіться, яка полиця, там нічого не висувається, там пил, бруд, все збирається. І щоб відкрити, потрібно займатися трошки вміти сексом і засунути руку поглибше. Скло, ну, безрамкове скло, я його ніколи не, не, не любив. І бачите, які тут зазори, як воно все гуляє, ну це просто якийсь ужас. По салону все чіткесенько, ну, нова машина, що тут скажеш. Все чіткесенько, кожа ідеальна, м'якенька, все просто супер. Дивіться, яка консоль, які монітори, все чітко, зображення ідеальне, ну тут, мабуть, нічого казати. Простір просто нереальний, дуже багато простору в салоні. Бачите, навіть під торпедою немає ніякої ниші, і це як в мене в Рено прямо. Кермо також якоїсь незвичайної форми, не знаю, чи буде зручно їм ним керуватися. Ну, я б звик тільки до круглих форм. Але ж оці безрамкові окна, дверцята, це просто жах. Бачите, як вони висуваються донизу, їм потрібно це робити, бо вони під резинку заходять. І якщо вони цього не будуть робити, якщо не будуть робити склопідйомники, то ви дверцята просто не відкриєте. Оце мінус. З заднього місця теж надзвичайно велика кількість місця. Є у кожного пасажира по два тайп-сішних зарядних пристрої і, мабуть, якесь там керування кліматом. Все. Більше у задніх пасажирів нічого немає. Просто нічого немає. Це просто якесь дохле дно. Настільки я не, не очікував, що тут буде настільки пусто. Ото тільки керування і тільки зарядний пристрій. Думав, може, у, у цьому віконці щось там є. І там взагалі дирка якась незрозуміла. Може, під монітор чи ще під щось. Ну, це треба розбиратися. Машина, бачите, приїхала всього на півгодинки, м'ятинку виріхтувати. І Маємо, який маємо той огляд. Багажник теж, ну це ж кросовер. Що там? Там нічого немає, там простору, як у седані звичному. Але от бачите, який цікавий момент. На стійці, стій, стійка, до речі, із карбону зроблена. На стійці є е, дублюючі фари, фонарі заднього світла. Тобто габарити будуть працювати, навіть якщо ви, або аварійка, якщо ви відкриєте багажник і будете довго ним користуватися, всі побачать. Автомобіль зроблений весь із е- композитних матеріалів та алюмінію. І навіть дверцята, яку ми робимо, вона теж із алюмінія. А так більше нічого про багажник розповісти. Під нишу ми заглянемо, там є тільки ось зарядний пристрій, якийсь там е- хлам, хламидничок можна собі зробити і все. Щодо пробитого колеса і запаски, ну, звісно ж, ми вже у двадцять першому сторіччі і там все інакше. Дуже надзвичайні форми у автомобіля. Як бачите, вони пласкі, вони строгі, рівні, ніяких тобі загинів і тому подібного. Маємо тільки пласкі форми, які, в принципі, шпаклювати одне задоволення. А тим часом, бачите, вже вм'ятинки і немає. Там дуже гостренька така серцевина вм'ятинки, і її чітко вирихтувати не вийде, але ж максимально дістати зможемо. І ось результат. Залишилось тільки підкапати, тільки залити лачком, щоб воно там нерівність, щоб нерівності у самої царапинки заповнити, і в принципі можна їздити. Зекономила людина дуже багато грошей на цій роботі.